Це є кардіостимулятор, подібний ми імплантували нашому 100-річному пацієнту.
Федору Кир'яну 100 років. 9 липня 2025 року йому провели операцію із заміни кардіостимулятора. Чоловік розповів Суспільному, що почувається добре.
Дуже добре. Нічого не турбує зараз. Нічого. Було, коли я не лічився. Падав у день раза чотири. Думав, не піднімусь.
Операцію 100-річному пацієнту проводив Микола Кушнір, завідувач кардіологічного відділення обласної лікарні імені Гербачевського. Лікар сказав, що кардіостимулятор регулює серцевий ритм, прилад запобігає непритомності або раптовій смерті.
Якщо вчасно не імплантувати кардіостимулятор, людина не має шансу вижити. Тобто ці операції проводяться по життєвим показам. Що стосується нашого пацієнта, про якого ми зараз говоримо, пана Кир'яна, то у нього імплантований стимулятор ще в інституті Амосова 12 років тому назад. Він до нас ходив на диспансерний нагляд щороку, ми перевіряли роботу кардіостимулятора. І 10 років тому назад, от навіть так символічно, я йому сказав, що заряду батареї в стимуляторі вистачить на 10 років. Дай Бог, в 100 років ми його поміняємо. Слава Богу, так сталося. Пацієнту виповнилось 5 липня 100 років, а 9 липня ми його прооперували, імплантували стимулятор. І сьогодні 11 число, ми його готові виписати додому в задовільному стані для подальшого життя.
Валерій, син Федора Кир'яна, розповів, що його батько не одразу погодився на операцію.
Він було так погано себе почував, що він казав, що я буду вже вмирати. Умирати. Ну, ми йому сказали, що вже все тут оформили, все, що треба йти. Він хорошо, каже, я піду. Він борець, він буде боротися, добиватися. Він така людина.
Олександр Веселовський, генеральний директор обласної лікарні, говорить, щороку у кардіологічному відділенні пацієнтам імплантують до 200 кардіостимуляторів та проводять біля 70 оперативних втручань з приводу порушення ритму серця.
Наша лікарня – це дійсно в області, це єдиний центр, аритмологічний центр, де є можливість, яка забезпечена як наявності висококваліфікованого персоналу, так і наявність обладнання, яке дозволяє проводити такі оперативні втручання по вживленню штучного водія ритму для серця. До того всього, ця операція проведена пацієнту за програмою медичних гарантій, тобто вона оплачена коштами Національної служби здоров'я України. Кардіостимулятор оплачений коштами Міністерства охорони здоров'я, які ми отримали по розподілу.
Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.